Сьогодні якраз і просимо Пречисту, щоб була для наших батьків, матерів тою розрадницею і порадницею в такий непростий темний час. А ми, як християни, сьогодні кожен робимо собі обітницю, що будемо жити гідно, що будемо так любити один одного, ніби це сьогодні тільки в нас і є. І будемо молитися, гаряче молитися, щоб Бог дав нам сили любити, пробачати.
Боже, Твоєю благодаттю.
Цей храм збудований Раєвськими. Ми приймаємо з радістю і з вдячністю цю їхню пожертву. Цей храм я би хотів, щоб він слугував громаді місцевій для прославлення Бога, для молитви за український нарід, за нашу державу і як місце нашого щирого спілкування Всевишнім.
Це єдина пам'ятка архітектури, яка є в обласній власності і яка є підконтрольна громаді області. А оренда юридична вона була до 2018 року, але певний час тут продовжувалися служби. Скажу чесно, це було незаконно. Але на сьогодні ми це припинили, і ми досить ретельно дотримуємося чинного законодавства і сподіваємося, що громада, яка буде створена, офіційно, юридично все зробить, як це має бути.
Радий, що сьогодні в цьому храмі ми зібралися для такої спільної молитви. Це є знакові зібрання, бо, напевно, вперше тут лунає у молитві українська мова. Тут ми молимося сьогодні за наших воїнів. Тут ми молимося і згадуємо нашу владу. Тут ми, як українці, вболіваємо і молимося перед Богом за нашу любу Україну.